Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Получили? Что вы хотите?
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Мої вітання. Ви дивитесь «Версії», програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Про те, яким видався минулий тиждень для Черкащини, вже за мить. Черкаські убозівці викрили екологів-хабарників. Президент наполягає на покаранні винних у виборчих порушеннях. Маньківського перевізника наркотиків посадили за ґрати на п'ять років. Українським домашнім арештантам накупили браслетів на дев'ятнадцять мільйонів. На Новий рік в Черкаському районі двадцятишестирічний чоловік вбив п'ятдесятивосьмирічного товариша по пляшці. У Буковелі стріляють. Держінспекторшу з охорони навколишнього середовища та її спільницю спіймали на хабарі. Жінки вимагали від підприємця п'ятнадцять тисяч гривень, аби не накласти на товариство штрафні санкції. Поторгувавшись, порушниці закону зменшили суму до дванадцяти тисяч і вже під час передачі коштів їх затримали. В результаті розпочато досудове розслідування і з фігурантками справи розбереться Феміда. Президент України Віктор Янукович вважає, що проведення виборів депутатів до Верховної Ради України стало важливим кроком у розвитку демократії в Україні у дві тисячі дванадцятому році. Загальні результати виборів визнані всіма країнами і міжнародними спостерігачами. Виборча кампанія в цілому пройшла цивілізовано в демократичному форматі. Виправлення тих недоліків, що були визначені під час передвиборчого процесу та голосування на деяких дільницях, має стати першочерговим завданням новообраного парламенту. Ті порушення, які були допущені під час підрахунків голосів у деяких регіонах, зокрема на сто дев'яносто четвертому виборчому окрузі з центром у Черкасах та сто дев'яносто сьомому виборчому окрузі з центром у Каневі, повинні бути розслідувані, а винні покарані. Ці розслідування знаходяться під його особистим контролем. За словами Віктора Януковича, на сьогодні парламент вже повністю функціонує. Він обрав своє керівництво, сформував комітети, тому сподівається, що вже найближчим часом він зможе повноцінно приступити до своєї основної роботи – законотворчості. Набув чинності вирок Смілянського районного суду у кримінальній справі стосовно жителя Черкащини, який намагався вивезти до Росії майже п'ять кілограм особливо небезпечного наркотичного засобу – канабісу.
вісімнадцятирічний житель Маньківки намагався перевезти до Калуги марихуану за винагороду у чотириста доларів США. У березні дві тисячі дванадцятого року співробітники ес бе у спільно з прикордонниками затримали правопорушника під час проходження митного посту Хутір Михайлівський Сумської митниці. Під час огляду потягу сполученням Миколаїв-Москва правоохоронці виявили та вилучили наркотичний засіб серед власних речей зловмисника. Суд визнав контрабандиста винним у вчиненні злочинів і призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Міністерство внутрішніх справ закупило на дев'ятнадцять мільйонів гривень електронні браслети для тих, хто опинився під домашнім арештом. Прилад схожий чи то на джі пі ес-навігатор, чи то на маленький мобільний, який чіпляється до ноги. Він передає інформацію про всі переміщення підозрюваного протягом дня і ночі. Щоправда, поки що вони в експлуатацію не введені. Процедура їх використання стверджується. Тим часом суди до кінця грудня вже задовольнили двадцять вісім клопотань органів досудового розслідування по застосуванню домашнього арешту, однієї з новацій нового кримінально-процесуального кодексу. Зараз контроль над такими людьми здійснюють співробітники міліції, яким новий ка пе ка дозволяє відвідувати арештанта будинку в будь-який час і вимагати пояснень про те, де він був. Домашній арешт зовсім не означає, що людина зобов'язана безвилазно сидіти в чотирьох стінах. Суд визначає межі, які він не повинен перетинати. Це може бути риса населеного пункту, міський район, просто радіус кілька кілометрів або навіть час доби. Наприклад, не можна виходити з дому після сьомої вечора. Раніше начальник головного слідчого управління ем ве ес Василь Фаринник висловив думку, що потреба в електронних браслетах з часом буде досягати п'ятдесяти тисяч в рік. Зараз на ці потреби виділено тридцять два мільйони гривень. На території Лебединського насіннєвого заводу стався нещасний випадок. Під час заміни автомобільних воріт у складі на тридцятип'ятирічного жителя села Лебедин Шполянського району впала залізнобетонна перетинка. Унаслідок отриманих травм співробітник підприємства загинув на місці. У Черкаському районі на вулиці було знайдено мертвим п'ятдесятивосьмирічного місцевого жителя безробітного. За висновком судово-медичної експертизи, його смерть сталася внаслідок травми голови. двадцятишестирічного вбивцю затримали. Ним виявився товариш по чарці. Чоловіки під час застілля чогось не поділили і між ними зав'язалася суперечка. За що один із них поплатився життям. Тепер винуватцю загрожує покарання за умисне вбивство. У Черкасах в дворі житлового будинку горів автомобіль. Загоряння помітили сусіди та повідомили про це рятувальників. До того, як прибули вогнеборці, вогонь встиг знищити кузов, внутрішнє оздоблення автомобіля і авто, яке стояло поруч. Збиток від пожежі встановлюють. Однією з причин розглядають підпал.
У Городищенському районі жителька хутора Набоково через пожежу втратила свиню та тридцять п'ять голів домашньої птиці. Горіла надвірна споруда, яка слугувала господиню і кухнею, і сараєм. Загоряння сталося через коротке замкнення електромережі усередині сараю. Пожежу ліквідували, її збиток склав десять тисяч гривень. На дві години було затримано залізничний рух. Це сталося через Д Т П на переїзді неподалік села Сигнаївка Шполянського району. Водій автомобіля ДАФ на слизькій дорозі не впорався з керуванням та зіткнувся з іншими двома автомобілями. Унаслідок Д Т П постраждала жінка, її було госпіталізовано до Шполянської районної лікарні. Через снігові замети автомобілісти все частіше потрапляють у полон. На Смілянщині рятувальники витягали зі снігу машину, в якій знаходилася родина з двома малолітніми дітьми. Надавали допомогу і водієві позашляховика, який застряг біля розважального комплексу «Робінзон». У сніговому заметі опинився й рейсовий автобус, в салоні якого знаходилося вісімнадцять пасажирів. Рухаючись за маршрутом Черкаси-Монастирище, водій не втримав автобус на слизькій дорозі та з'їхав у кювет. Ніхто з пасажирів не постраждав. Тому нагадуємо, водії, будьте пильні на дорозі, бо від вашої обачності залежить і чиєсь життя. І перейдемо до новин в Україні та світі. У Миколаєві жінка з дивним ім'ям та пожежники врятували собаку від вірної смерті. Пес застряг між житловим будинком та будинком аварійної організації в місті Миколаїв. На виклик одразу ж виїхав загін рятувальників. Змайструвавши з підручних засобів довгу палицю, на яку прикріпили мотузку, бійці підрозділу дістали собаку з полону. Як потім стало відомо, тварина потрапила у полон ще тридцять першого грудня, скоріш за все, через жах від вибухів піротехнічних виробів. Громадянка з незвичним ім'ям Муза намагалася врятувати тварину та сама ледь не потрапила у полон. На теперішній час життю тварини та Музи нічого не загрожує. У тому ж таки Миколаєві чоботар розстріляв з пістолета занадто настирливого клієнта. З вогнепальним пораненням ноги до лікарні швидкої допомоги було доставлено чоловіка. Як з'ясували правоохоронці, напередодні новорічних свят сорокарічний мешканець міста Миколаєва вирішив відремонтувати взуття та відніс свої черевики до майстерні, що знаходиться неподалік від його будинку. Майстер з ремонту повідомив клієнтові, що робота багато часу не відніме, тому взуття можна буде забрати вже у перший новорічний день. Але коли у назначений час замовник прийшов до робочого місця працівника, вхідні двері приміщення були зачинені на замок. Клієнт зателефонував за номером мобільного, який повідомлявся на фасаді майстерні, але телефон був вимкнений. Чоловік зміг дозвонитися до чоботаря тільки вранці третього січня. Розмова про повернення відремонтованого взуття перейшла на підвищений тон, і співрозмовники домовилися зустрітися біля ремонтної майстерні для вирішення конфлікту. Коли клієнт підходив до назначеного місця, він побачив власника чоботарні, який без будь-яких пояснень дістав зброю та декілька разів вистрелив у напрямок чоловіка. Одна куля влучила в ногу потерпілому. Підозрюваного в скоєнні кримінального порушення затримано.
У Дніпропетровській області засудили батька, який намагався продати свого чотирьохрічного сина. Чоловік розмістив оголошення про продаж на одному із місцевих телеканалів. Довести цю справу до кінця він не зміг через втручання співробітників правоохоронних органів. Горе батька позбавили волі на вісім років та конфіскували майно. першого січня троє молодиків так погуляли, що влаштували стрілянину в Буковелі. Вранці першого січня після святкування Нового року компанія молодих людей відмовилася покинути ресторан в одному з комплексів відпочинку Паляниці. Гості почали бійку з охоронцями. Обурені відвідувачі залишили заклад, однак через півтори години троє хлопців повернулися вже з травматичною зброєю і почали стрілянину. В результаті двадцятичотирирічного охоронця ресторану, який отримав травму ноги, доставили в лікарню в Яремче. Про конфлікт власники ресторану повідомили в міліцію. Через кілька годин правоохоронці затримали трьох стрільців. Один з них із Києва, ще двоє з Миколаєва. Міліція відкрила кримінальне провадження, хід розслідування перебуває на контролі прокуратури. Такий злочин передбачає ув'язнення від трьох до семи років. Допоможіть встановити особу чоловіка. Соснівським ер ве у ем ве ес України в Черкаській області встановлюється особа невідомого чоловіка, зображеного на фото, тіло якого було знайдено шостого січня дві тисячі тринадцятого року поряд з автокооперативом «Автомобіліст», що розташований в місті Черкаси по вулиці Хоменка, дев'ятнадцять. Його прикмети: вік п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, зріст близько ста вісімдесяти сантиметрів, був одягнений тільник, камуфляжні штани та черевики чорного кольору. Просимо усіх, хто впізнав цього чоловіка, повідомити за номерами телефонів нуль сорок сім два тридцять дев'ять тридцять шість нуль один або сто два. Десятирічну дівчинку, яка другого січня пропала в Горлівці Донецької області, напередодні знайшли мертвою. У Донецькій облпрокуратурі розповіли, що другого січня невідомий забрав дівчинку з двору, де вона гралася з дітьми. Після чого батько дитини звернувся із заявою про її зникнення в міліцію. У пошуках дитини була задіяна оперативно-слідча група. На місце події виїжджало керівництво органів прокуратури та міліції області. Через добу третього січня в одному із сміттєвих контейнерів міста було виявлено бездиханне тіло дитини з множинними тілесними ушкодженнями в області шиї і статевих органів. Згідно з висновками судово-медичної експертизи, смерть дитини настала внаслідок задушення. Злочин кваліфіковано правоохоронцями як умисне вбивство і зґвалтування малолітньої. Відкрито кримінальну справу, яка передбачає максимальну міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі. На даний час органи міліції проводять розслідування. За даними облпрокуратури, загибла дівчинка була ученицею четвертого класу однієї із загальноосвітніх шкіл Горлівки. Виховувалася в благополучній родині, жила в квартирі з батьком, мачухою, братом і двома бабусями.
Зовні пневматичний тир, а всередині казино. Такий підпільний заклад викрили чернігівські борці з економічною злочинністю. Власник подбав про все і тільки для своїх клієнтів.
Про підпільний е, ігровий заклад знали небагато людей, оскільки працював він лише для своїх, е, яким повідомлялося слово «пароль». Заядлі ігромани приходили по запису.
За ніч роботи закладу десять тисяч гривень прибутку. Такі суми клав у власну кишеню ділок і про зустріч з оперативниками навіть не замислювався.
Звісно, ніяких документів чи ліцензій у закладу не було. Оперативниками вилучено п'ять гральних автоматів на суму п'ятдесят тисяч гривень. Документи на послуги зв'язку та інтернет власник підпільного закладу оформив на підставних осіб. Також офіційно не були влаштовані на роботу і працівники цього підпільного казино. Зарплату вони отримували в конверті.
Наразі справжнього господаря міліція встановила, стосовно нього відкрите кримінальне провадження. За незаконне заняття гральним бізнесом йому загрожує майже сімсот тисяч гривень штрафу. Роботу ще двох гральних закладів припинила міліція на Донеччині. Розважальні центри працювали лише в нічний час доби. Коло відвідувачів було суворо обмежене, потрапити до зали могли тільки перевірені клієнти. Однак візит оперативників став винятком.
На территории Славянска было установлено два зала игровых, подпольных зала игровых автоматов, в котором находилось двадцать три единицы игрового оборудования. Рабочей группой был зафиксирован факт игры.
Крім гравців, у залі перебували охоронець та адміністратор. Вони пильно слідкували за тим, щоб бажаючих азарту було якнайбільше, адже саме від цього залежали їхні прибутки.
На момент документирования указанного факта находится в зале как минимум два человека. Это администратор и охранник. Администратор, как соучастник э, данного вида преступления, также несет ответственность по статье двести три со значком два.
Наразі правоохоронці встановлюють справжніх організаторів незаконного бізнесу, аби притягнути їх до відповідальності.
Два трупи і троє поранених. У такий кривавий спосіб розважалися двоє полтавців в одному з нічних клубів Одеси. Чоловіки приїхали до Південної Пальміри у справах, яких саме з'ясовує слідство. Завітали на південь не з пустими руками, а з вогнепальною та холодною зброєю. Вона їм знадобилася, коли відпочивали у барі. Посварившись із місцевими, молодики влаштували пальбу. Міліція їх затримала, коли намагалися утекти із міста.
Сработал наш по программе «Безпечна Одещина» э, единый центр э, управления нарядами. Были ориентированы автопатрули патрульно-постовой службы. В районе ЖД вокзала данный «Мерседес» был идентифицирован визуально, в зоне визуального контакта был с сотрудниками патрульно-постовой службы, и начали они его преследование.
Заехали во двор, увидели данный автомобиль, с которого два человека пыталось выйти. Были нами приняли меры для их задержания, в которого, в котором у одного человека был обнаружен автомат, три, ма- три магазина и боевой нож. На место вызвали следственно-оперативную группу.
Авто, на якому пересувалися убивці, звичайне таксі. Водій, який випадково підібрав попутчиків, теж не на жарт перелякався.
По ходу движения как у заднего пассажира в зеркало как-то что-то такое щелкнуло. Я обратил внимание, что у него оружие. Я испугался, как бы, ну и все, приехал сюда, э, куда они мне сказали, как бы, и приехала сразу ГАИ, и вот произошло задержание.
Наразі із затриманими працюють слідчі. Міліція з'ясовує, навіщо молодики приїхали до Одеси та ще й зі зброєю. Відкрито кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Що ж до поранених, то лікарі оцінюють їхній стан як стабільний. Пограбував банк навіть з іграшковим пістолетом у руках. У Вінниці нападник зайшов до відділення банку та пригрозив касиру зброєю.
Поступило повідомлення про те, що на відділення Приватбанку по вулиці Пирогова скоєно розбійний напад. При виїзді слідчо-оперативної групи було встановлено, що невідомий злочинець з застосуванням зброї, розписки вимагав гроші у оператора, касира банку.
Налякана оператор зібрала усі гроші, що були в касі, та віддала їх зловмиснику. Дві тисячі гривень поцупив грабіжник та зник. Затримати зловмисника міліції допомогло відео з камер спостереження. Нападником виявився дев'ятнадцятирічний студент-заочник одного з вишів Вінниці.
Майбутньою жінкою, якби, ну, вона з дитиною, я її взяв від, з дитиною, от, і вони до мене мали приїхати. Я купив в подарунок йому, виходить, ігрушечний пістолет, там туди-сюди ще. Ну, от проходив мимо банка, і от в мене така ідея стрельнула.
Затриманий каже, начебто заборгував двадцять тисяч гривень, тому й наважився на розбійний напад.
На даний час особа затримана, поміщена до І Т Т Вінницького міського відділу, проводяться слідчі заходи. Розпочато судове розслідування.
За розбій парубку світить сім років позбавлення волі.
Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі. Надсилайте відео і не забувайте про нашу електронну адресу ті ві версії собачка укр крапка нет. І тоді ви станете співавторами програми «Версії».
На цьому у мене все. Я бажаю вам гарних і вдалих вихідних. Бережіть своє життя та життя своїх близьких. Зустрінемося за тиждень.